Вітаю, шановні друзі! Не дуже гарні новини для українців в Німеччині, а саме в таких землях, як Тюрінгія і Саксонія. Як ви знаєте, 1 вересня цього року в Тюрінгії і в Саксонії стартують вибори до місцевих парламентів, до ландтагів. І, друзі, лідирує до ландтагу в Саксонії і в Тюрінгії партія АФД. Якщо в Саксонії вона набрала 32%, то в Тюрінгії 30%. Друзі, це досить багато. Наприклад, в Саксонії партія АФД набрала 32%, ХДС набрала 30%, партія Сари Вагенкнехт набрала 15%, СДП і Зелені набрали по 5,6%, а ФДП взагалі не проходить 5% бар'єр, друзі. В Тюрінгії майже аналогічна ситуація. Там партія АФД набрала 30%, партія ХДС набрала близько 20%, Союз Сари Вагенкнехт набрав 15%, і Зелені з СДП взагалі не проходять, друзі. Ну, це досить така негарна новина для українців, тому що в залежності від того, скільки депутатів буде від якої партії в Лантазі, вони будуть формувати місцеві уряди, друзі, і будуть вибирати людей, назначати до місцевих урядів земель. От, це дуже неприємна новина, тому що ті ж самі міграційні органи, Ausländerbehörde, будуть підпорядковуватися земельному управлінню в Ерфурті і в Дрездені. І від цього залежить наша з вами доля, друзі. Тому подивимося, чим все це закінчиться і взагалі, які коаліції образуються в лантагах Саксонії і Тюрінгії. Тому що ХДС вже заявило, що воно з АФД нічого організовувати не буде. Можливо, буде союз з Сарою Вагенкнехт, можливо. Це, можливо, дасть надію на те, що все-таки політика відносно українців особливо не зміниться. Але подивимось, друзі, 30% для АФД – це дуже великий відсоток. Тому дивимось, моніторимо далі. З повагою, ваш адвокат Демченко.